Вітаю вас, дорога церква. Хотів би трошки поділитися свідченням свого життя, як Бог вів. І тема, можна так сказати, свідчення – це кожен важливий. Історія починається, коли мене взяли в армію служити на війну. І пам'ятаю ці моменти переживання, переживання сім'ї, переживання рідних. І не знали, що далі буде, як, куди везуть взагалі. Ну, казали навчання, все. Я приїжджаю на навчання, на полігон цей. І такий страх, таке переживання, взагалі, що далі буде. От чому саме тут? Чому я зараз саме знаходжусь тут? І чому от, ну, як воно взагалі так трапилося? І був там хлопець один, от, і цей хлопець сидів, я пам'ятаю, він просто плаче. Він просто плаче, сльозно плаче. Я думаю, може з ним підійти, поговорити, поспілкуватися. Підійшов, і я його питаю, кажу, друже, я розумію тебе, я так само переживаю, кажу. Він каже, він, він реально плакав і просто, не знаю, він почав молитися. Каже, я, каже, так трапилось, я взагалі йшов, каже, в магазин, каже, так, ну, так переживав, каже, ну як так, ну я нічого не знаю взагалі, ні в армії, взагалі, я повний нуль, каже, як так трапилось. Ми з ним помолилися, поспілкувалися, двоє такі, знаєте, в переживаннях сидимо, не знаємо, як взагалі, що буде далі. І я згадав, зразу згадав історію Давида, його життя. Тому це ж воїн. Він стільки пройшов війн, його так беріг Бог. Кожну війну, кожне, е, кожен, кожен раз у нього була перемога. Кожен раз він приходив живий. І я брав собі задумку, думаю, а чим Бог, ну, Бог що, мене не може зберегти? От, е, ну, якщо я любляча дитина, якщо я вірно служу, Бог і мене збереже. Я себе так втішав, думаю, да, дійсно, Господь, якщо зберіг, зберіг Давида, то й мене збереже. І якось воно ставало легше. І коли вже нас розподілили в бригади, я пам'ятаю, перший виїзд був у нас в Херсонську область, і зразу вивезли нас всіх в посадки. Ми сидимо, нам кажуть, все, у вас виїзд, каже, перший виїзд, ви маєте тримати там певну, певну лінію. Так вивозять з речима, прямо в мене був рюкзак, каремат, спальник, все, автомат, бронік, все, це все твоє, каже, все. Це... І каже, шукай собі місце. Я пам'ятаю, ми ходили так десь півгодини. Ти ходиш просто по лінії фронту, ти шукаєш собі окоп, де ти будеш жити.
І буквально проходить півгодини, починається обстріл, і просто падаєш в перший окоп, і напроти в іншому сидів мій друг, побратим, він каже: Олег, іди сюди. Каже, ти перший раз? Я кажу, я взагалі не знаю. Кажу, як, як так трапилося, що я сюди взагалі попав, кажу. Я, я ноль помню, кажу, розумієш? Він каже, ну, давай, каже, будемо разом бути, каже. Найдемо собі місце, каже, будемо разом жити. З часом я дізнаюся, що він атеїст. І він такий атеїст, що ну, я, я таких людей не зустрічав ніколи. Що настільки він ненавидів Бога, настільки він ненавидів своїх рідних, що ну, це, це було просто жахливо дивитися на такі речі. Уявляєте, ну, немає зв'язку, щоб відправити смс-ку, треба було просто піднятися на дерево, поставити телефон на гілку, відправляється смс-ка, і потім, коротше, ти читаєш відповідь. І він відправляє, йому мати писала, щоб його ангели охороняли, щоб його Бог беріг, а він просто матами ображав. І для мене це так стало дико. Я кажу, друже, я кажу, на що ти робиш? Ми в таких обстановках зараз, ми в таких обставинах, що зараз просто може нас не стати в будь-який момент. Кажу, навіщо ти зараз псуєш відносини? І ну, ми так спілкувалися, і ну, він все рівно, він стояв на своєму, він ненавидів Бога. І я молився, думаю, Боже, ну ти ж не зря це зробив, щоб мене разом з ним поставив. Ну не зря зробив це. І у нас не, не можна було просто дзвонити навіть, телефон не можна було включати. Я був двадцять шість днів без зв'язку. І щоб якось підбадьорення було в мене духовне, я попросив свого командира, кажу, можна хоча б Біблію почитати, включити телефон, кажу, хоча б Біблію прочитати. Я сидів, я весь прочитав Новий Заповіт. І з цим хлопцем ми намагалися якось, ну, дискутували десь е, в духовних темах, свідчення, все розказував. Ну, він все одно не вірив, не вірив. Потім були два таких випадки серйозних. Це коли був прильот прямо між кожним окопом із нас. По чотири метри десь відстань між кожним. У нас було п'ять окопів, по дві людини в одному. А я кажу, та Бог беріг нас. І один раз теж випадок був, коли я мав іти чергувати, ми виходили, дивилися в загальну обстановку, такі в ночні тепловізори. І він каже, все, каже, твоя черга, йди вставай. І це. Я так думаю, та ні, ще трошки полежу, хочу відпочити. Думаю, ну десь хвилинку полежав, тільки піднімаюсь, така вспишка просто перед окопом. Він такий стоїть, каже, тобі, каже, повезло. Я кажу, та ні, каже, то мене Бог, каже, зберіг. Кажу, тому що якби я вийшов, як коли ти сказав, мене б вже не було би.
І пройшло двадцять шість днів, нам кажуть, все, ми виходимо. Ми коли виходили, нам було треба перебігти десь, ну, десь кілометр, може, в інші просто, в посадки в інші, щоб нас машина забрала. І коли ми переходили, ми частково там речі, все переносили, нас, коротше, засікли. Нас побачила десь дрон і почали по нам працювати. Ми знайшли окоп, зайшли туди і реально вони промазували, трошки далі били. І коли вже вийшли взагалі від лінії, цей хлопець вийшов, каже, слава Богу. <laughs> Каже, слава Богу, каже, Бог зберіг. І тому деколи ми задаємо питання, чому я саме на цьому місці? Чому я саме зараз тут? Чи взагалі я маю бути тут? Чи, ну, для чого? Я себе багато це, цим питанням задавав багато раз, коли я був там. Коли я приїхав сюди, я не знав взагалі, як далі бути. Но коли проходить час, ти просто розумієш, що Бог, він дійсно, він тебе ставить в той потрібний момент і в те місце, де ти є. І Бог тебе звідти витягне, і Бог тебе збереже. Збереже тебе, твоїх друзів. Так що ніколи не сумнівайтеся, якщо ви зараз знаходитесь в якихось обставинах і задаєтесь питанням, для чого я тут? Просто дякуйте Богу. Питайте, що мені тут робити для тебе. Не треба е, розчаровуватися, а навпаки, просто служити, цінувати життя і цінувати той момент, що ви живі. Слава Богу!